Привіт усім! А ми щойно забрали з виробництва наш новенький Bestseller в білосніжній шкірі. Це є замовлення пані Олени з міста Дніпра. Погляньте, як розкішно виглядає це крісло. Повністю ручна робота, натуральна деревина, всі накладочки. Білосніжна шкіра італійського виробництва, жодних вставлень шкірозамінника. Модель кріселечка Bestseller. Якщо вас цікавить, для вас ми можемо виготовити ідентичне крісло в білій шкірі або будь-якій іншій. Також робимо відповідні крісла з різними кольорами та відтінками деревини. Заходьте на наш сайт або пишіть у Viber, вишлемо усі наявні варіанти кольору шкіри та деревини. Контакти в шапці профіля.